Вітаю, друзі, намасте! Мене звати Катерина Кирилова, я інструкторка з динамічної йоги, адхо-йоги, це українська практика і з дихальних вправ. І сьогодні хочу вам показати дихальні вправи, які потрібно робити щодня. Якщо ви хворіли на ковід, то обов'язково. Я також хворіла і після нього не могла вдихати наповну, хоча в мене було лише 10% пневмонії. В людей, яких 35 і більше відсотків, вони, досі мої клієнти жаліються, що наповну вдихати не можуть. І я не претендую на істину, але зі свого власного експерименту, який вже понад рік в мене триває, можу сказати, що потрібно себе роздихувати. Роздихувати, насильно збільшувати об'єм легенів, щоб повернути потрібний для якісного життя і самопочуття об'єм кисню у своє тіло. Для початку я рекомендую взяти вам пропс або ось таку якусь подушечку, щоб ви могли сісти ноги навхрест, якщо ви не звикли сидіти в такому положенні, тому що буде дискомфортно, може боліти спина і вам буде некомфортно. Я показую на пропсі, хоча я можу вже і без нього сидіти. Спочатку вчимося повному диханню. Що таке повне дихання? Ми вдихаємо повітря в живіт. Коли ми вдихаємо, ми хочемо надути нібито пупок, виштовхнути і надути низ живота. Це в нас десь 60% від об'єму дихання. Другим етапом ми в грудь вдихаємо, в грудну клітку, це 40%. І залишок наші там 10 або менше, це ми розпрямлюємо плечі і ключиці йдуть трошки вгору. Можна поставити собі руки на живіт, на низ живота, на грудну клітку і вже тільки плечима потім так от ключиці піднімати. І ми робимо вдих в живіт. Бачите, він надувається. Потім надуваємо грудну клітку і ключиці вгору. Те саме з видихом живіт, грудна клітка. Опустили плечі, ключиці вниз. Ще раз вдих. Навіть я, якщо тримаю тут, то живіт надувається. До речі, зараз ще покажу вам один спосіб. Можна лягти на спину і поставити собі цеглинку на живіт. Якщо у вас зовсім не виходить, то ви просто надуваєте і цеглинку намагаєтесь підняти ось так.
І з часом, якщо вже у вас буде гарно виходити піднімати цеглинку, ви можете спробувати робити це сидячи. Це як варіант. Це з чого треба починати. Робіть таких 20-30 повних вдихів і повних видихів в живіт. Це вже вам дасть гарний результат для самопочуття. Ну, ще раз я роблю вдих і видих. Зрозуміли, 60% живіт, 40% грудна клітка і десяточка – це наші ключиці йдуть вгору, ми розправляємось. Другий етап. Ми робимо це те саме, але допомагаємо собі руками. Ми тримаємо за коліна і ми, коли видихаємо, ми скруглюємо спину і підборіддя опускаємо до яремної впадини. А коли ми вдихаємо, ми виштовхуємо нібито себе руками, хочемо виштовхнути, довиштовхнути і ще більше вперед грудну клітку. І надуваємо живіт. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Щоб вам було краще концентруватися на диханні і на тілі, і це також класна психологічна практика, яка заспокоює і прибирає думки, ви трошечки перетисніть горлову щілину, і у вас вийде уджає дихання. Це коли ми всередині перетискаємо і шипляче дихання виходить ось так. Ніби хочемо заричати, і там такий перетиск іде, і ми чуємо шипляче, коли видихаємо і вдихаємо. Шиплячий звук. Спробуйте. І саме з таким диханням ще краще виходить. Робимо вдих, видих, вдих і видих. Після того, як уже ви увімкнулися, може голова крутитися, це все від незвички, потрібна адаптація. Після того, як ви увімкнулися, ви вже подихали довгим диханням, то ми додаємо... Що за дим якийсь?
Ні, наче все нормально. Вибачаюсь. Ми додаємо далі ось таке дихання. Робимо кулачок, палець всередину, накриваємо іншими пальцями і стискаємо кулачки. І ми робимо на вдих, зводимо лопатки і лікті назад, трошечки якби хочемо звести. З видихом ми робимо лікті вгору. Є два варіанти. Перше, обидва робіть. Один тільки лікті назад, лікті вгору, вдих назад, видих вгору. Це перший варіант. Отак. Дихаємо носом, вдих назад, видих лікті вгору. Темп тримаємо свій. Починаємо, наприклад, з довгого. Потім можна швидше, коли вам, на третій, на четвертий день, коли легше. Другий варіант. Ми вмикаємо більше спину. Вдих, прогнулись і йде назад прогин, трошечки шия назад нахиляється. І з видихом ми скруглили спину, опустили підборіддя до яремної впадини. Це більш глибокий варіант. І наступна компонента – це верхня компонента, коли ми робимо вдих, руки вгору, потім видих, ми лікті вниз і назад зводимо лопатки, і той самий кулачок ми накриваємо пальці і стискаємо. Великий палець накриваємо іншими і стискаємо кулачки. Вдих, видих, вдих, видих. Головний момент тут – розслаблене обличчя і розслаблена зона грудної клітки. І шия у нас вперед не провисає, вона ось так відведена назад, і шия продовження хребта, маківка тягнеться вгору. Якщо ви вже гарно себе почуваєте в цьому диханні, можете ще підтягнути тазове дно, підтягнути живіт, і тоді ще більше будуть працювати внутрішні м'язи. Це корисно і для жінок, і для чоловіків. І робимо разів 30. Вдих, видих, вдих, видих. І гарно видихаємо до кінця і вдихаємо до кінця. Тобто, як себе роздихати? Максимально вдихнули і максимально видихнули, так, що ви аж не можете більше довдихнути. Дуже сильно.
І через кілька днів ви можете вже пришвидшуватись, особливо якщо ви живете в прохолодному приміщенні. Вас це буде зігрівати на цілий день. Коли ви подихали, робите в кінці вдих, відновний видих. І ще один відновний вдих. І видих. І ще один відновний вдих. І намасте. Ось такий комплекс, якби це скоріше інструкція, ви можете робити в своєму темпі, свою кількість разів, прогресувати, нарощувати. І якщо вам сподобалось, напишіть мені коментар, поставте лайк, і я обов'язково зніму ще корисні відео для вас. Намасте!